Тільки що пісню, молитву, і в нашому зібранні також хочемо разом з вами помолитися за нашу Україну. Але перед тим я хочу <clears throat> зауважити такий момент, що в нашій країні небезпека є не тільки з однієї сторони. Фізична небезпека у нас є явна від іншого народу, будемо так сказати, які є окупантами. І дійсно ми молимось, щоб Бог зупинив цю війну, ми молимось, просимо, щоб Бог помилував і не було цього кровопролиття, щоб не вмирали там на війні наші солдати, щоб вони ну, могли приносити користь для своїх сімей тут, на, на місці, працювати, заробляти гроші для того, щоб жила країна, а не воювати, захищаючи нашу країну. І ми просимо Бога це, але знаєте, на основі ізраїльського народу ми можемо побачити те, що є небезпека інша. І я хотів би зачитати, можливо, це ну, не зовсім ніби як тематично, вже пройшли ті різдвяні свята, але ну, думку хочу з цього взяти іншу трошки. Це коли, хоча скоро буде, в березні має бути е, таке свято, як Благовіщення, і ми знаємо цю історію. І коли, е, коли вже ангел Господній для Марії сказав цю новину, що вона породить сина від Духа Святого, то ми знаємо, що її наречений Йосип, він трошки запереживав, і він думав, як би то зробити. Він любив Марію і не хотів їй зла, а за це могли її побити камінням. І думав, як би то так зробити, щоб, ну, щоб Марія осталась жива. І він придумав, що таємно відпустить її, вона десь переїде, перей, ну, чи перейде, правильніше сказати, жити в інше місце, і все забудеться. Але був, була ніч, і нам пише це Матвія, перший розділ. Давайте з двадцятого віршика. <clears throat> Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосипе, син Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів». До цього місця. В даний час ізраїльський народ також був в окупації.
Їх завоювали римляни і керували над ними, вони стягували від них якісь податки, вони їх притісняли, і їм жилось, можна так сказати, невесело. Ну, вони терпіли весь час. Я думаю, що може не всім нам це зрозуміти, але е, багато хто в нашій країні знає, що таке окупація, і це не просто... І люди просто чекали Месію, чекали, коли ж прийде обіцяний пророками Месія і визволить їх від ярма, від рабства. І бачимо, що настав той час, і ангел Господній звістив, що прийде Ісус, ти дасиш йому імення Ісус, бо Він спасе свій народ. Але що сказав ангел далі від його гріхів? І знаєте, коли народився Ісус Христос, оці пастухи, ми читаємо від Луки, вони сиділи в полі, сторожили отару, і їм з'явився ангел, також сказав, що народився вам Спаситель. І люди спочатку раділи дуже, ці пастухи, вони зраділи, побігли поклонитися. Вони чекали Спасителя, вони чекали визволителя від їхнього рабства. Але прийшов Ісус Христос, і трошки сталося не так, як вони думали. Чуть-чуть, можна так сказати, не в тому напрямку Ісус став працювати. Їм було добре, коли Ісус ходив по землі вже після свого хрещення, Він ходив по, по Ізраїлі, по Юдеї, по Галілеї, Він оздоровляв, Він навчав людей, Він годував. І дехто з людей, напевно, і повірив, що дійсно це Месія, який їх спасе від римлян. Напевно, навіть самі учні чекали того, що от він стане таким лідером і, і буде, а вони при ньому, то в них взагалі, вони вже навіть собі там якось було по дорозі йшли, і вони рішали, хто буде головніший, хто там де буде сидіти. І навіть учні самі, вони до кінця не розуміли, коли Ісус їм розказував, що Він повинен постраждати, вони цього не розуміли. І коли нам оповідає Євангелія, коли Ісус заходив в Єрусалим перед Пасхою, всі тішились, всі раділи, а Ісус плакав, тому що Він бачив майбутню руїну. І здається, чому? Тому що ізраїльський народ, він не зрозумів, чому прийшов Ісус. Вони чекали одного Спасителя, Визволителя, а Ісус прийшов і мав їх визволити трошки з іншого рабства. І вони цього не зрозуміли, і вони розп'яли. Ну, нам пише Євангелія, що е, первосвященники і там ну, старійшини, вони підбурили народ, і натовп кричав. Не одні там фарисеї кричали, натовп кричав, що розіпни його, і римляни розіп'яли Ісуса Христа.
І коли, напевно, коли ізраїльтяни там кричали, що кров його на, на нас і на дітях наших, вони не знали, що буде далі. Ну, так всі кричали, і, і ну, думаю, що це була е, така, ну, як коли в натовп щось вигукує, то там легше підключитися і за течією разом, і всім. І вони не розуміли, але нам історія каже, що пройшло ще трохи часу, і такої держави, як Ізраїль чи Юдея, взагалі не стало. Єрусалим був знищений, і ці бої, які були в самому місті Єрусалимі, були дуже жорстокими. Багато людей там загинуло, як і римських, так і єврейських, і багато євреїв пізніше, вже коли римляни все-таки захопили їх, їх розіп'яли, просто понад дорогою стояли хрести. І, здається, люди чекали визволителя, прийшов визволитель, але що сталося? Сталося для них, ну, ніби як ще гірше. Але тому, що вони помилились трошки в тому, що вони не зрозуміли, чому прийшов Ісус. І сам Ісус сказав, що камінь, якого будівничі відкинули, тобто ізраїльський народ, вони були будівничі, вони його відкинули, то він став наріжним каменем, ну, для інших. І що ж для нас цей урок дає? Ну, кажуть, така приказка, що вчаться на власних помилках, але розумний той, хто вчиться на інших помилках. Знаєте, у нас сьогодні теж подібна історія. У нас сьогодні деяка частина України в окупації, і деяка була в окупації, як я вже казав. Ми побували в Бучі, там, де люди пережили цю окупацію не на словах, не з екранів, там, гаджетів, а на своєму житті. Вони сиділи по підвалах, і люди, знаєте, там трошки ситуація не така. Ми приїжджали е, літом, е, ну, цього року, який пройшов, літом приїжджали в червні, було там такий зал, ну, нам брати, брати там місцеві казали, що вони просто так вийшло, що вони в оренду взяли такий зал, де вміщає триста, триста-триста п'ятдесят людей. І в них їх було дуже мало, там на пальцях посчитати людей. І вони просто не знали, ну для чого такий великий зал там на, на кілька людей, але пройшла ця окупація самої Бучі, і після того цей зал наповнився, люди приходили, звичайно, там роздавали допомогу, можна сказати, люди приходили по допомогу, але коли ми приїжджали ну, зібрання було на п'яту годину, на сімнадцяту, ми, ми приїхали десь, напевно, ще пів четвертої, і ми зайшли в зал, а там більша половина залу людей сидять, і ми, ну, думали, може, то ми щось неправильно зрозуміли, може, ми запізнились чи ще щось. Але ні, просто люди приходили туди, вони казали, нам тут спокійніше. І, ну, здавалось, роздавали допомоги, так. Але, знаєте, ми от вже, напевно, в цьому році, після Нового року, ми вже знову були в Бучі, і там вже не роздавали допомоги, але людей практично не поменшало. Люди, так, цілий зал, ну, може, на, на чоловік п'ятдесят менше стало, бо тоді літом були ще на дворі стояли, взагалі все було заповнене, а це повний зал. Але, знаєте, люди зрозуміли, вони ще там рядом є Ворзель місто, також вони там відкрили дім молитви в грудні і думали, що ці всі люди, які ходять в Бучу, що перейдуть туди, бо це дуже близько. Але сталося так, що і там дім молитви повний, і тут, кажуть, люди приходять ті самі, і, і знаєте, щось люди зрозуміли, і нам, українцям, е, потрібно сьогодні саме більше зрозуміти те, що на основі цього прикладу ізраїльського народу зрозуміти те, що Ісус Христос прийшов, щоб не бути, ну, нашою паличкою-виручалочкою, як то колись казали діти, але щоб спасти нас від гріха, це саме перше його завдання. І оцей, як я вже казав раніше, перед тим, як ми пісню мали співати, що є окупант, який він невидимий, є там е, окупант, який захопив наші території нашої країни, але є окупант, який захоплює душі людські. І нам, українцям, саме перше потрібно зрозуміти, що Ісус Христос хоче спасти від цього, а від цього навіть, ну, настільки наша армія хороша, але настільки вона б не була мужня і сильна, настільки там не було б зброї, від, від цього, від диявола, від, ну, душі людської вони не можуть спасти. Вони можуть відвоювати якусь територію, але душі людської це тільки може Ісус Христос спасти. І нам, українцям, це саме головне потрібно зрозуміти, щоб не сталося так, як з ізраїльським народом. І коли ми молимось за нашу країну, коли ми просимо Бога, щоб послав мир, то нам також ще потрібно просити, щоб Бог пробудив наші, наших людей, серця наших людей, щоб дійсно, як я вже казав, ті люди, які пройшли це, ті, ну, війну, можна так сказати, в Бучі чи в інших територіях, вони трошки по-іншому. Так само нам говорив, думаю, ви знаєте, Руслан Кішклярук, вони були на Полтавщині, вони також там заснували церкву невеличку і думали, каже, ну, там місіонери працюють, і каже, стільки не їздимо, і левити туди їздили багато раз, разів, і багато вкладалося грошей, ну, тому що це не, не мала дорога в це. І, ну, робилась робота, і, здається, каже, одного разу вже приїхали на евангелізацію І вже так там працювали, все, ну, думали, що може хтось прийшов. Прийшов один чоловік, і то з протестантів, трошки іншого напрямку, але вони, здається, ну для чого от їхати і це? Але каже, зараз зовсім інакша ситуація. Люди приходять і не тільки за хлібом, не тільки за якимись продуктами, люди приходять, щоб слухати Слово Боже. Тому хай Бог саме перше сам пробудить наш народ, але нам потрібно молитися, щоб не тільки у нас закінчилась війна, але щоб наші люди навернулись до Бога. І це саме краще, що може бути для нашої України. Тому давайте ми разом помолимося за нашу країну. Амінь.